Привіт-привіт, Вередульки! Сьогодні ми з вами завітаємо до маленької дитячої країни, яка називається дитячий садок. І вам привіт, малятка! Показуйте, що у вас тут і як. Друзі, а ви знаєте, чим займаються діти в дитячому садочку? Вони граються, вірно. Наші маленькі звірята малюють. Сонечко, корабель, зірочка, які ви молодці. А тепер наші дітки гратимуться іграшками. Давайте будемо називати іграшки, якими гратимуться дітки. Хто це ходить? Робот! Вірно! А якого він кольору? Синього, синій робот. А що це в нас там на полицях? Машинка. Якого кольору машинка, друзі? Червоного. Червона машинка і червоний вертоліт літає над дітками. Це в нас що? Мильні бульбашки. Як весело в дитячому садочку. Час обідати. Друзі, давайте одягнемо звірят в нагрудники, щоб не забруднити їжею одяг. Смачного! Ням-ням! Садочку готують так смачно! Час пити молочко. Ведмедик хоче ще меду. От ласунчик. Наші малятка вже позіхають. Вже хочуть спадки. Час обіднього сну. Лягайте звірятка в свої ліжечка. Ведмедик в синє. Жирафа в червоне. А носоріг зелене. Солодких снів. Огляньте, друзі, які снизу дітка! В садочку сняться найкращі, найкольоровіші сни. Прокидайтесь Соні. Поїли, поспали час гратись. Ого, друзі, погляньте, скільки всього на дитячому майданчику. Друзі, а ви любите ходити на дитячі майданчики? А вже ж, Адже тут і гірка, і гойдалка, і різнокольорові кульки. Дітки, де б ви хотіли покататись. Бо я б з задоволенням з'їхала з цієї високої червоної гірки, як на сорі. Друзі, погляньте, ми з вами потрапили на змагання з плавання. Звірята одягають рятувальні круги. Ой, а що це з ведмедиком? Він боїться. Давайте його підтримаємо. Давай, ведмедику, ми в тебе віримо. Вперед, ведмедику, поглянь, малята вже попливли. Давай ти зможеш. Ведмедик. Ведмедик. Не здавайся, ведмедику. Ще трішки до фінішу. Молодець! Давай, давай! Ведмедик перший. Друзі, завжди потрібно вірити в себе. І ніколи, ніколи не боятись. Звірятка беруть свої наплічники і їдуть додому. Носоріг бере зелений наплічник. Жирафа червоний. Друзі. А який наплічник візьме ведмедик? Якого кольору? Синього, вірно. До побачення, малята. А вам, вередульки, дякую, що були з нами. Не забудьте підписатись на наш канал, бо з нами дуже весело і цікаво. Почуємось, друзі. Па-па.